Добре.
Артуру п'ятнадцять. Сюди прийшов, аби підкорити подружку, яка, як і парубок, надихається важким роком. Щоправда, поки змушена осягати далекі від металу мелодії. До речі, із нею старшокласник пов'язує й надії на сценічне майбутнє. Прожектори, маленький паб, хлопець і вірна супутниця з надзвичайним голосом на ім'я Гітара.
Гітара коштувала менш тисячі гривень. Ну, досить затратно, але сюди можна ходити і без гітари, наскільки я знаю. Пам'ять покращила, почав більше любити музику, як гітарну, слух краще став.
А як ти думаєш, окрім того, що сюди можна приходити, де ще молоді можна займатися творчістю? Чи є в Ужгороді місця?
Так, по, мабуть, мабуть, в музикальні школи можна записатися якісь. Далі в майбутньому грати по кафе, ресторанам, барам.
Бабуся Марта в повоєнній юності, якщо й мріяла про позашкільні гуртки, то, певно, не про гітари. Зовсім інші часи були. двадцять перше століття постукало до сивочолої з думкою про вседозволеність. Аби вберегти онучок від засилля непотрібної інформації, разом із дідусем склали такий графік дівчатам, що дивуєшся, як малеча встигає. До слова, наша знімальна група познайомилась із пенсіонерами у коридорі, де вони чекали Ніку і Анюту, яких мали супроводити з живопису на хореографію.
Крім цього, ще ходить старша Анночка, вона вчиться в другому, шко... в другому класі п'ятої школи. Вона ходить у музикальну школу імені Чайковського, вчиться вже перший, перший клас, ходила підготовчий, тепер перший клас кінчає музикальної школи. Ну, а крім цього, ще ми там маємо по сусідству гурток, де керамікою займаються. Я не рахую, що багато, тому що все рівно, якщо є вільний час, то вони не знають, куди його дівати. Або гуляємо з ними по, по вулиці, а так і прогулялися, і чимось, чимось зайнялися таким для душі. Так що їх це не утомлює.
На будь-який талант, так можна сказати про Закарпатський обласний падіюн. Хочете – вправляйтесь у гончарстві, прагнете підкорити арифметику – вам на заняття з математики. Кортить навчитись граційності – поспішайте до класу танців. Проте нині найбільше охочих записатись на малярство.
Багато дітей ходять на наші гуртки, образотворче мистецтво, графіки і всі решта в нашому відділі. Не знаю, думаю, що батьки розуміють, наскільки це багато дає розвитку для дитини, відвідування гуртків. Якщо в порівнянні з, не знаю, десять років тому, то такого Напливу дітей не було, як зараз.
Якщо ваші донька, племінник, сестричка, сусідська малеча ще не записані ні до якого гуртка падіюну, не ловіть гав і візьміть їх за руку і заведіть на екскурсію до закладу. Зробіть свій вклад у рік дитячої творчості в Україні. Тим паче, що неталановитих і дорослих, і юних немає, є небажання відкрити хист до чогось.